Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас з вами буде, мабуть, гудзикове відео, але не тільки. Всі ці речі, які я вам сьогодні покажу, я отримала в подарунок. Але це не тільки гудзики. Вам, можливо, здасться, що я отримую багато подарунків, мені інколи так само здається. Але, ви знаєте, на початку я там намагалась людям пропонувати гроші, відмовлятись, люди ображаються насправді. Люди хочуть зробити приємність і відмовитись від подарунка, це, знаєте, як образити людину. І от тому останнім часом я просто приймаю подарунки з великою вдячністю. Тож, сподіваюсь на ваше розуміння, сподіваюсь, не буде коментарів, що я отримую забагато подарунків. Ну, на мій погляд, це якась заздрість. На мій погляд, це просто звичайна заздрість. Робіть приємність комусь, і ви так само побачите, що люди роблять вам приємність. Що ж, а розпочати я хочу з ось цього подарунку. Він чекає своєї черги вже третій тиждень. І так, це подарунок від моєї коліжанки пані Наталі. З її дозволу я прочитаю увесь лист. Нема тут особливо нічого особистого. Пані Наталя, я перепрошую. Вітаю, пані Світлана. Вирішила поділитися з вами маленькими приємностями. Також висилаю рушник. Передайте, будь ласка, пані Людмилі для поповнення колекції рушників. Рушник з Вінниччини, Піщанський район, десь 70-ті роки, так званий плечовий, яким пов'язували сватів чи гостей на весіллі. Техніка вишивки – заволікання, типова для нашого регіону. Але цей рушник трохи по-іншому вишитий. Так як я далека від цієї теми, то пані Людмила вже дослідить сама, яка це техніка. З повагою, ваша коліжанка Наталя. Для тих, хто не знає, пані Наталя – це людина, яка після моїх відео так само почала колекціонувати гудзики. І ви не уявляєте, яке для мене це щастя. Коли в Україні є людина, яка так само колекціонує гудзики, з якою можна порадитись, вирішити якісь питання, з якою можна обмінятись гудзиками. Тож ось цей рушник, який я передам пані Людмилі. Не дивуйтесь, що я його не передала одразу, її просто нема в місті так само, тому вона попросила мене на деякий час залишити рушник у себе. Ось такий дуже гарний рушник, квіти, грона винограду, знов квіти. Якщо чесно, я дійсно не бачила такої техніки вишивки. От, подивіться.
І мережево ручної роботи. Я отак вам підніму, так краще видно. Так, і це полотно вибілене. Тож, цей рушник піде в колекцію пані Людмилі. Якщо хтось не дивився, пропустив або нещодавно приєднався до мого каналу, під цим відео я залишу посилання на відео, де ми були в гостях у пані Людмили, де вона люб'язно дозволила провести рум-тур своєю квартирою і показала нам колекцію своїх рушників, одягу на національному стилі і свою колекцію, ну, мабуть, чайних пар, да? Бо там здебільшого були чайні пари. Тож хочу подякувати пані Наталі. І тепер вже перейдемо безпосередньо до гудзиків. Ой, я перепрошую, якщо чесно, я одним глазочком подивилась, назад поклала, <laughs> тому пакунки вже розпаковані. Так, зараз я вам розкажу про всі гудзики, які я отримала в подарунок. Ось ці гудзики, вони маленькі. Подивіться, яка якість зберігання. На одному присутня трошечки патина, але коли ви дізнаєтесь, що це гудзики приблизно 1890-х років виготовлені в Франції, ви скажете, мабуть, так само, як добре вони зберіглись. Якщо чесно, я не знаю, де вони зберігались, от, але ось такі гарні. Вони штамповані, бачите, і для фарбування використана емаль синього і білого кольору. Це не клуазане, але, мабуть, можна сказати, що це перегородчата емаль, тому що техніка клуазане доволі складна, а тут воно, бачите, просто штамповане, продавлене. Але я знайшла схожий гудзик зеленого кольору з датуванням, тому я точно можу сказати, які це роки. Як з'ясувалось, наприкінці 19 століття, на початку 20-го Франція поставила на промислове виробництво виробництво гудзиків, чим здешевила гудзики, тому що до цього вони були дуже дорогі і не всі мали можливість їх придбати. Так, це гудзики пластикові, так само Франція, але це десь 50-ті роки. Бачите, такими шарами.
Я дуже-дуже вдячна пані Наталі за те, що вона подарувала мені такі гудзики, тому що, от, якщо ви пам'ятаєте, я розказувала там, де в мене була історія, де я на OLX хотіла придбати гудзики, де жінка мені розказувала, що вони малахітові. Ну от. Там були схожі гудзики, тільки була використана проволока білого кольору, я не знаю, чи вона срібна. Жінка стверджувала, що це малахіт зі сріблом, і хотіла за них страшенну суму. А я, якщо чесно, хотіла придбати ті гудзики і всього лиш намагалась їй пояснити, що це таке, надала їй інформацію, тому що гудзиків таких я не знайшла, але я знайшла брошки, точно в такій самій техніці, пластикові, де була атрибуція, що це Франція 70-ті роки, тому, думаю, гудзики так само, це Франція 70-ті роки. Ну, тож дякую пані Наталі за те, що вона подарувала мені ці гудзики. Так. І ось такий гудзичок. Подивіться, це вже десь 70-ті роки, можливо, Німеччина. Всі ви бачили брошки в такому стилі, кулони, кліпси. Чому я не кажу Чехословаччина? Тому що, ну, от, тримачі, бачите, якої форми. Тому мені здається, що це Німеччина. Неймовірно гарний гудзик, якість. Я дуже-дуже вам вдячна, пані Наталя. Мені взагалі приємно, що в мене є тепер колега, коліжанка, яка так само колекціонує гудзики. Так. Я, мабуть, буду прибирати, тому що камера буде погано фокусуватись. Наступний подарунок. І це, як ви бачите, статуетка в мій курник. Ви знаєте, я вже, мабуть, курник перейменую в птахівницю, тому що абсолютно різні птахи в мене з'явились. Якщо чесно, це ж у мене знову будуть просити, покажіть ваш курник. Я подумаю, чи я зараз виставлю просто увесь на стіл і зроблю вам оглядово, чи я вам просто покажу навіть на поличках, як воно в мене стоїть. Я перепрошую, цей лист я читати не буду. От, це подарунок від пані Антоніни. Я їй дуже-дуже вдячна, тому що про статуетку вона мене не попередила, я була дуже здивована, вона прислала мені фотографії гудзиків, аби я вибрала, і насправді в колекцію мені був потрібен один єдиний ось цей гудзичок. Ну, це другий їхав подарунок, не ображайтесь, будь ласка, пані Антоніна, ну це для мене такий звичайний гудзичок. А в колекцію піде тільки ось цей дитячий гудзик. Це скляний гудзик виробництва Зеленоградської гудзикової фабрики.
Ну, це, мабуть, десь 60-ті роки. Щось мені так здається, бачите, він навіть має тріщинку, але це взагалі не має ніякого значення, бо вони доволі рідкісні, доволі рідкісні. От, і навіть зустріти один ось такий гудзик – це велика удача, я хочу вам сказати, бо гудзики з дитячого одягу, вони не зберігались, вони розбивались в пральних машинках, дитячий одяг багато прали. Тому, ось, знаєте, ось такий гудзик з машинкою і водієм – це взагалі щось. Я вам дуже-дуже вдячна, пані Антоніна. А ще я була вдячна неймовірно і навіть не очікувала отримати від вас такий подарунок. Ось цю качку. Неймовірна качка, вона отут десь пані Антоніна написала, мені має скольчик. Для мене це не має абсолютно ніякого значення, тому що свою колекцію я збираю для душі. Ось клеймо виробника, полонне, да? От, і вона підходить мені за розміром. Ви навіть не уявляєте, як я вам вдячна. Бо насправді я би спеціально не шукала цю качку. Колись я хотіла гусей, потім я їх побачила на нашій барахолці вживу, з'ясувала, що вони великі, не підходять мені за розміром в колекцію. І тому більше інших птахів я не шукала. Єдине, у мене буде питання до моїх глядачів, чи є пара до цієї качечки, чи вона так і випускалась статуеточка одненька. От, тож, пані Антоніна, я вам дуже-дуже дякую за такі подарунки, ви дуже-дуже мене порадували. І ще я хочу показати третій подарунок, який я отримала особисто від пані Тетяни. Це ось такий пакетик з гудзиками. От, і ось таку курочку. Мені здається, що це курочка, бо в неї маленький хвостик. Я думаю, що це кільце для серветок, але вона так само дуже гарно за розміром стала в мій курник. Я вам дуже-дуже вдячна, бо до цього в мене було багато півнів і зовсім не було курочок. А так якось останнім часом курочки пішли, <laughs> знаєте, як то кажуть. От, тож я вам дуже-дуже дякую. Ну, а з гудзиками, я думаю, пані Тетяна зрозуміє, не образиться на мене. На жаль, нічого з цих гудзиків не підійшло мені в колекцію. Для мене це вже трошки пройдений етап, як бачите, на початку свого колекціонування я купувала такі гудзики скляні, тому що я тільки вивчала види скла. От, і мені було дуже цікаво, які бувають гудзики, які бувають виробники.
От, але я знаю, хто потребує гудзиків таких, і ви знаєте, можливо, я вас навіть трошки здивую. Чи думали ви коли-небудь, що аби допомогти зараз в наші складні часи, потрібні навіть гудзики? Дівчата, які шиють адаптивний одяг для поранених, купують гудзики власним коштом. Тому що адаптивний одяг, він на зав'язках і на гудзиках. І от, якщо у вас є непотрібні гудзики, попитайте навколо, можливо, хтось шиє або в'яже адаптивний одяг для поранених, і їм точно потрібні гудзики. Ще гудзиків потребують реабілітаційні центри. Так само, як для поранених, так само і для маленьких діток. Працівники цих центрів наразі, на жаль, вимушені так само власним коштом купувати гудзики для занять. Тобто дитинка або поранена людина, або після інсульту доросла людина вчиться всьому – ходити, говорити, застібати, розстібати одяг. Тож, я думаю, для вас це відкриття, що навіть гудзиками можна допомогти. Подивіться, будь ласка, якщо у вас є якісь мішечки, і вони для вас не являються сімейною реліквією, і ви можете ними поділитись, будь ласка, пошукайте навколо, можливо, ви знайдете, кому вони дуже-дуже потрібні.
І так, вирішила я вам показати курник частинами, тому що освітлення не вистачає, і я вийняла його на стіл. Тож, це не весь.
Так, наступне. Це окремі сільнички, але я їх об'єднала. Мама і пташенята назвала виробництва Полонне. Оці три спецовники – це ЛФЗ. Так, далі півник і біла курочка, думаю, Німеччина. Жовтенька курочка – це Японія. Біла оця курочка, яку я вам сьогодні показала, це, думаю, так само Європа. А качечка і півник наші. Тож, ось таких маю ще представників. Далі ось такий півник штоф городницький, такий красень. І ось така в мене композиція. Це дівчинка з голубом і горобчик ось такий малесенький, якого я так само отримала в подарунок від пані Олени. Дуже вам дякую.
І на завершення ось така курочка і ось такий півень. Оце і є увесь мій курник. Вирішила показати вам його увесь одразу, щоб ви в мене потім не просили. Хто хоче більш детальне відео з виробниками, я надам посилання під відео, можете перейти і подивитись.
А наразі я хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. Тож, сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь на ваше розуміння. На все добре.